Так, друзі. З'їли ми попереднього кабанчика, прийшла пора замочити нового.
Це настоящий ритуал, да?
<laughs> Вже Вова його обсмалив газом.
Кстати,
Далі зараз будуть соломкою смалити його, а потім. А, чистить, а потім соломкою. Зараз намочує його тряпочками. Що це, щоб він одм'якав? Щоб шкурка була м'якенька. Вероніка, перейди сюди, бо там сквозняк із-за вугла.
Куди перейти?
Що, Аліска, іди сюди. Кабанчика будемо шкребти. Алісон,
Давай, па, бери цей і жарь Алісу.
<laughs> іди сюди ти.
Дивись. Потім, як очистиш, папа, я з ним отак стану і сфоткаюсь. Жарим кабанчика. Утром ми дивимось свиней, вечором ми їмо їх. Мама вирішила допомогти папі. Такий ось кабанчик. Все жарить. Сьогодні погода. Ага. Уже погода сьогодні така хороша. Холодніє, кстати, дуже сильно. Мама, не стой там, простудишся.
Рішила мої слова повторити.
Ні, там сквозняк. Давай йди на другу сторону.
А папі, значить, можна, да?
Нет, папе тоже нельзя.
Кабана, значить, переганяємо на другу сторону.
Ось вже всі <clears throat> коти вже тут собралися, всі, які, возможно, були. О, даже ось сусідське прийшло.
О, Боже.
І муха вона вже жде. Міша помагає.
Холодна вода де була.
Так, остання
Ага, мені
обжорка кабанчика чи як? Смаління соломкою, щоб пахло салко. Щоб було таке смачненьке, смачненьке і пахуче.
Забери.
Вероніка, забери мішок, бо зараз підлетить і загор.
Я красна?
Ні.
Міша, ти все реаліті шоу пропустив. Дивись, скільки воно, дивись, щоб одежі там не було і не пожгло.
Так, посмалили, покоптили соломкою, все. Кабанчика будемо зараз розбирати. Трошки Вова там перестарався під ногами он і цей порепалося, таке сильно зажарене, ну воно таке тверде-тверде, просто зажарена шкурка. Ну, ми його потім оберемо вже, як розробимо його. Будемо розділувати зараз. Вже, звісно, показувати не буду, бо це тут може і кров, м'ясо, це таке, щоб не заблочило мені відео. Потім покажу вихід з кабана.
Так, друзі, показую вихід з кабанчика. Кабанчик цей у нас набагато менший, ніж попередній. Той у нас був 100, і навіть він з гаком, Вова каже, був. Я кажу 100, він каже, більше, ніж 100 його було. Там було сало в 5 пальців, в 5, 4, в 3 саме таке менше салко було, цей менший. Ну, відносно і тут менше сала, м'яса, я не скажу, що менше. От в'єтнамські свині, на ньому м'яса скільки є, скільки є. Може, якщо буде жирніший, то більше сала й товстіше буде. Ну, м'яско непогане таке, дивіться, світленьке, гарненьке м'яско. Це задня нога, тут передня, задня нога. Одну не оббирали, бо повеземо бабушки. Сало не дуже товсте. Тут у сало в три пальці, гляньте, отако, три моїх негрубих пальця. Ось так показую, не знаю, пропустить YouTube чи ні. Ну, він пропустить, просто монетизація, може, будуть умови змінені. Того, що сире м'ясо, наче крові немає. Ошейок тут у нас, вирізка. Вирізка мені наче така, як в попереднього. Реберця Вова порубав, тут на деяких залишилось ось таке м'яско. Ну, щоб було що поїсти. У них тут ребра не дуже такі дебелі, ну, як у в'єтнамців, тим паче не дуже великий, тому, ну, в цілому їсти є що. На якийсь місяць-два <laughs> з нашим апетитом у нас м'ясо Вова любить, то нам хватить поїсти. Сала, звісно, хотілося, щоб було більше, ну, як годували, те і маємо. Так, наготувала, друзі, на засолку, нарізала такими смужками сало. О, товстіше посолимо, а яке геть тоненьке, ну тут пару таких шматочків ось тоненького сала, воно таке в 1,5-2 пальця, ми положимо в морозилку по одному шматочку і будемо доставати, як захочемо картоплі пожарити на сковороді, так, знаєте, на саджі, або просто до сала, або це воно свіженьке, не солене, гарно вижарюється, буде дуже смачно. А це поки схолоняє, до завтра я ждати не буду, бо я боюся мухи. Сало бажано, щоб воно охолонуло, було таке тугеньке, щоб в ньому не було цього соку, не збігло. Ну так як зараз ще у нас жарко, ми думали, що буде вже прохолодніше, а воно ще жарко, є мухи. Отут я наче всі повиганяла, потравила, одна зелена десь взялася. Я її прибила, того ми сало боїмося оставляти. І м'ясо, все будемо розробляти сьогодні. Ще до вечора є час, воно трошки схолоне, і будемо солити і розложувати в морозильну камеру.